Воньмім. У той час увійшов Ісус у одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши у ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою, підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що від, не відніметься від неї. Коли він говорив іще, якась жінка підняла голос із поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні у праздник уведення в храм Пресвятої Богородиці я би нас так закликав в наших думках віднайти той момент у нашому житті, коли сталося наше введення в храм. Буквально маю на увазі той момент, котрий, думаю, більш-менш кожен християнин може віднайти в своїй пам'яті, бо завжди перші враження, вони яскраві, ми їх запам'ятовуємо. І от коли був той день, коли ви так свідомо, вже може як маленькі, а вже більш-менш дорослі діти, перший раз входили в храм. Бо я собі пригадую свої такі враження, коли починаєш розуміти, бо ясно, що з маленьких, з маленьких дітей, якщо ми були з кимось у храмі, то ми вже десь звикали до цього місця. Але коли перший раз свідомо входиш, ти бачиш ту конструкцію храму, бачиш розписи, І починаєш собі роздумовувати, як це мало бути створеним, як люди над цим працювали, наскільки люди цьому віддавалися, скільки це часу, сил, ресурсів хотіло і так далі. Починаєш собі завжди думати про грандіозність тої будівлі, яку ми називаємо храмом. Бо справді людина у тому бажанні зробити для Бога найкраще протягом цілої своєї історії створювала щось неймовірне, грандіозне, і це ми знаємо по тих храмах, які ми, може, в якихось паломництвах, подорожах бачили. І це щось неймовірне, що виходить із слабких людських рук. А от сьогодні ми з вами маємо той праздник, коли Бог нам показує, який храм приготував собі Він. Можемо сказати, поруч із грандіозністю храму, який створюють людські руки, малесенька тендітна дівчинка трьох років, яка за переданням чи за Єван... протоєвангелієм Якова входить трирічною до храму через Йоакима і Анну, які її приводять, для того, щоби почати то виховання при Єрусалимському храмі. Так Бог починає собі будувати свій храм, де пізніше Він оселиться у її утробі, щоби через неї народитися для усіх нас. Завжди це свято маємо так у той час, коли очікуємо величного Різдва Христового, щоби ще раз і ще раз собі пригадати, який храм собі готує Господь Бог. Який храм для нього найважливіший. І це не просто тіло Богородиці, дорогі брати і сестри. У її тілі ми бачимо кожне людське тіло. Бо Бог хоче оселитися, бути у кожному із нас. Був час, коли Єрусалимський храм був центром культу для всього ізраїльського народу і був, був тим обов'язковим єдиним місцем, де всі мали сходитися, хоча б раз на рік. У паломництво мусив кожен ізраїльтянин іти, щоби там принести жертву Богу живому. І от із введення у храм починається щось дуже важливе змінювати, бо Бог потихеньку змінює першу епоху на другу. Храм каміння змінює на храм тіла.
Як ми в сьогоднішньому тропарі співаємо сьогодні Божого благовоління, тобто того бажання Божого, ми бачимо перший образ. У Діві Марії ми, має, ми бачимо перший образ того, що хоче Бог. Щоби через неї не просто прийти на світ, але через неї всім нам показати, що ми маємо в собі носити Бога. Як пізніше апостол Павло скаже, хіба ви не знаєте, що ви храм Святого Духа? Хіба ви не знаєте, що ваші тіла є храмом Святого Духа? Ось так Господь Бог змінює, дорогі брати і сестри, сьогодні епоху. Він уже не хоче бути просто у кам'яних стінах, але хоче носитися, бути у кожному із нас. Так Пресвята Богородиця від трьох років і аж до п'ятнадцятилітнього віку, як ми це знаємо із передання чи з протоєвангелія Якова, вона має цей інститут дівицтва при Єрусалимському храмі, де багато дівиць, а також вдовиць, жінок служили при Єрусалимському храмі. Там маленькі дівчата виховувалися, допомагали в різних речах, але найважливіше, чого вчилися, це жити при Богові. І ось сьогодні ми маємо з вами то свято, коли Пресвята Богородиця привчається бути при Богові, щоби пізніше, коли буде момент благовіщення, вона могла сказати так Господу Богу. До цього треба дорости. І ось, дорогі брати і сестри, важливо також сьогодні нам задати собі питання, чи із того моменту, коли я перший раз увійшов у храм свідомо, коли захотів бути в тому місці, чи з того моменту почався також мій інститут виховання при Богові? Бо мета кожного із нас дорости до того моменту, щоби казати кожного разу так Богові на Його волю. А для того, щоби сказати так, то мусимо ту волю на своє життя пізнати, зрозуміти, випросити собі у Бога того розуміння, щоби я розумів, як ти, Господи, хочеш бути присутній у моєму житті, як ти хочеш в ньому проявлятися. Бо ми із вами, дорогі брати і сестри, зараз сходимося до храмів, християни сходяться до храмів регулярно, не тому, бо в нас тут є місто культу, тут треба помолитися, тут треба поставити свічку, тут треба послухати Слово Боже, але ми з вами збираємося до храмів тому, бо шукаємо одного тіла і крові.
через яке хочемо насичуватися. Тіла і крові Ісуса Христа. Так як Пресвята Богородиця готувалася до того, щоб прийняти самого Господа у тілі, так і ми з вами зараз збираємося, щоб одним тілом і кров'ю насичуватися і самими ставати храмом Бога живого. Бо Господь Бог уже не хоче більше давно, із часів Єрусалимського храму, Він не хоче бути просто в кам'яній споруді, але хоче бути у тій споруді, котру нам дає сам, котру ліпить своїми руками. І це наше тіло. Пороздумуємо собі сьогодні про це, що я зліплений руками самого Бога. І зліплений для того, бо Бог хоче в цьому храмі бути. Молімося, дорогі брати і сестри, про те, щоби ми, за прикладом Пресвятої Богородиці, знаходили волю Божу у своєму житті, бо найперше, що завжди Ісус Христос повторює для тих, хто Його слухає, каже: моя мати, мої брати – це ті, хто слухають Слово Боже, а Його виконують. Декілька місць є у Євангеліях, коли Пресвята Богородиця приходить разом із іншими рідними, близькими Ісуса Христа, то Ісус Христос знаходить цей момент, щоб всіх навчити, що важливіше не прив'язана, не прив'язаність по крові, але прив'язаність по духу. І каже, кожен, хто слухає і виконує Слово, є мати, брат і сестра. Ми всі одна християнська родина через Пресвяту Богородицю, і в ній бачимо первообраз, в ній бачимо той перший приклад для кожного із нас. Але це, дорогі брати і сестри, має стати ціллю для кожного з нас. Сьогоднішній праздник, щоби моє введення, той один момент, один день, коли я себе усвідомив, що хочу бути у храмі, щоби це було лише початком, а зараз я виховуюся ціле своє життя, як Пресвята Богородиця, щоби моє життя я сам наповнювався Богом. Тож кожного дня, чи я слухаю? Чи я слухаю через молитву, через Слово Боже? І кожного дня, чи стараюся із Божою благодаттю виконувати? Бо тоді справді живу разом з Пресвятою Богородицею. А інакше не можемо. Тільки через Пресвяту Богородицю доходимо до Ісуса Христа, котрий нас спасає. Тож разом сьогодні із нею вчимося, як це ставати храмом живого Бога, котрий у нас хоче перебувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!